Доброго дня, гості і підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про альвеококоз, це інвазійне захворювання, на яке хворіють не лише тварини, а й люди. Для альвеококозу характерне певне географічне поширення і найбільшу кількість випадків реєструють в Україні, на півдні Франції, на півдні Німеччині, на Алясці, в північному Казахстані та інших країнах. Збудником альвеококозу є альвеокок, Alveococcus multilocularis. Статево зріла особина альвеокока за будовою вона нагадує ехінокока. До речі, відео про ехінокок уже є на каналі Вчений Кіт. Але альвеокок відрізняється більш дрібними розмірами і більш такою кулястою формою матки. Яйця альвеокока і ехінокока морфологічно також не відрізняються, але необхідно відмітити, що яйця альвеокока є більш стійкими до впливу низьких температур. Збудник альвеококозу паразитує в імагінальній стадії, тобто у вигляді вже статево зрілої особини у тварин, а в личинковій стадії у гризунів і людини. Таким чином, остаточними хазяївами є такі хижаки, як вовки, лисиці, песці, собаки, кішки, у яких альвеокок знаходиться у кишечнику. Проміжні хазяї – це гризуни, хам'яки, там, польові миші, хаврахи. Зрідка можуть бути проміжними хазяями травоїдні тварини і людина. Таким чином, дефінітивні живителі, тобто остаточні хазяї, якими, нагадаю, є хижаки, це хворі хижаки, які разом із фекаліями виділяють назовні членики паразита, які заповнені яйцями. Яйця паразита потрапляють на ґрунт, потрапляють на траву, можуть потрапляти у воду. А проміжні живителі, якими є гризуни, вони заражаються альвеококозом, коли заковтують яйця гельмінтів разом із водою, куди вони потрапили, або разом із кормом. Людина заражається зазвичай на альвеококоз через брудні руки, наприклад, це може бути при обробці шкір тварин, які були хворі на альвеококоз, або е, при вживанні у їжу немитих лісових ягід, там чорниці, журавлини, лохини, які були зібрані у тих місцях, де живуть інвазовані тварини.
які разом із фекаліями виділяють яйця паразита, яйця паразита потрапляють там на траву, на ягоди, а вже із ягід, якщо людина вживає ці ягоди, потрапляють до ротової порожнини, далі з ротової порожнини по стравоходу яйця потрапляють у шлунок, у шлунку кисле середовище, і у кислому середовищі яйця звільняються від оболонок. Із шлунку вони потрапляють до тонкого кишечнику, де вони заглиблюються у стінку тонкого кишечнику і разом із течією крові потрапляють у печінку, де вони затримуються і вже через півтора-чотири місяці перетворюються на личинкову стадію. У печінці личинка трансформується у міхур діаметром два-чотири міліметри і починає розмножуватись. Поступово у сполучно-тканинній стромі печінки починають формуватись дрібні міхурці, які характеризуються малими розмірами, в них є незначна кількість рідини, і ці міхурці дуже щільно прилягають один до одного, нагадуючи альвеоли. Міхурці можуть утворюватись також і в інших органах, наприклад, у легенях, у нирках, в селезінці, в головному мозку. Це відбувається внаслідок відриву дочірніх пухирців, які разом із течією крові розносяться по організму. Але це зазвичай виявляється рідше, найчастіше збудник вражає саме печінку. Людина є кінцевою ланкою у життєвому циклі альвеокока, хижаки заражаються, поїдаючи гризунів. Необхідно відмітити, що хвороба розвивається повільно і взагалі довгий час симптоми не проявляються. Альвеококоз печінки перебігає повільно і, відповідно, буде характеризуватись збільшенням печінки у розмірах. Якщо вражається і селезінка або легені, то, відповідно, будуть збільшуватись у розмірах саме ці органи. Буде характерна жовтяниця, тяжкість і біль у правому підребір'ї, гіркота у роті, відрижка і нудота. Лікування може бути хірургічним, тоді міхур необхідно видаляти разом із частиною ураженого органу, тому що міхур не має вираженої капсули. В неоперабельних випадках це медикаментозне лікування упродовж тривалого часу, це може бути впродовж трьох років, препаратом альбендазол. Профілактика включає такі заходи, як миття ягід, кип'ятіння води, обмеження контакту із хижаками, зокрема з лисицями та з іншими тваринами, які можуть бути остаточними хазяївами альвеокока. В жодному разі не можна згодовувати собакам, кішкам та іншим тваринам тушки здобутих на полюванні гризунів.
Також заходи включають проведення обов'язково дегельмінтизації домашніх тварин, ну і, відповідно, ще дотримання правил особистої гігієни. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок один. Медбіологія». Під час операції в печінці хворого виявлені дрібні міхурі малих розмірів з незначною кількістю рідини, які щільно прилягають один до одного. Який гельмінтоз виявлений у хворого? У хворого виявлений альвеококоз, тому що при альвеококозі характерні дрібні міхурці малих розмірів, які містять незначну кількість рідини і які щільно прилягають один до одного. І останній тест, також буклет медбіологія. Серед мешканців тайгового селища, які займаються збором і заготівлею ягід, почастішали випадки зараження на альвеококоз, що є джерелом інвазії при даному захворюванні. Людина заражається на альвеококоз через брудні руки при вживанні в їжу немитих лісових ягід, які були зібрані в тих місцях, де живуть інвазовані хижаки. Це можуть бути вовки, це можуть бути лисиці. В них альвеокок знаходиться у кишечнику, і при дефекації яйця гельмінта потрапляють на ягоди, а з ягід до ротової порожнини людини, далі у шлунок, у шлунку яйця звільняються від оболонок і із шлунку потрапляють до тонкого кишечнику, де вони заглиблюються в стінку кишечнику і разом з кров'ю потрапляють у е, печінку. Таким чином, джерелом е, зараження на альвеококоз причиною будуть лисиці, хворі лисиці, у тонкому кишечнику яких є збудник, і разом із фекаліями вони виділяють яйця паразита, які можуть потрапляти на ягоди, і людина буде заражатись при споживанні цих ягід. Я вам дякую за перегляд відео. Не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватись на канал. До зустрічі!